Казка «Чарівник Хлорофіл». Жило собі у лісі молоде дерево. Воно любило сонечко, дощик і теплий вітерець, а на його гілочках шелестіло безліч зелених листочків. У кожному листочку жив маленький чарівник. Його звали Хлорофіл. Він був дуже працьовитий і добрий. Щоранку прокидався перший і готувався до роботи. Хлорофіл носив смішний смугастий капелюшок, а в руках тримав чарівне дзеркальце й баночку. Він ловив сонячні промінчики у дзеркальце, переливав їх у баночку і дарував дереву силу і життя. Від цього листочки ставали яскраво зеленими і блискучими. Минуло літо. Сонечко стало лагідніше, а вітерець прохолоднішим. Хлорофіл зітхнув і сказав: «Я добре попрацював, час мені трохи відпочити». Він зручно вмостився у листочку, загорнувся у свій зелений плащик і заснув. І тоді листочки почали змінюватись. Один став золотим, інший червоним, а третій помаранчевим, як маленький ліхтарик. Дерево не сумувало, воно знало, що взимку відпочине, а чарівник хлорофіл виспиться під снігом. Ліс став тихий, спокійний, немов заснув разом з ним. І ось, коли прийшла весна, сонечко знову зазирнуло крізь хмарки. Хлорофіл прокинувся, потягнувся і засміявся. «Привіт, сонце! Я повернувся!» І відразу з'явились перші зелені листочки. Дерево ожило, а разом із ним прокинувся весь ліс. Так щороку чарівник хлорофіл пробуджує життя. Навесні все зеленіє, а восени спочиває, бо навіть чарівникам іноді потрібен відпочинок.